Всім привіт! Сьогодні розкажу, як обслужити і підготовити кондиціонер до сезону літнього. Також нагадую, що через мене можна замовити і підібрати запчастини до ваших авто. Контакти будуть в описі. Також є Telegram-канал. І коли заходите на Telegram-канал, буде в закріпленому посиланні на чат для обговорень. Можна обговорювати різні тематики автомобільні. І є канал спеціальний в Ютубі ще один по огляду запчастин. Також будуть посилання в описі. Значить, в мене є вже декілька відео на тему кондиціонера. І сьогодні хочу так дещо доповнити і розказати ще додатково. Значить, як працює справна система кондиціонування? Значить, коли машина заведена, трубки ці кондиціонера мають мати таку ж саму температуру, як навколишнє середовище. Так само при можливості можна доторкнутися до радіатора кондиціонера, він також не має бути ні холодний, ні гарячий. При включенні кондиціонера включається перша швидкість вентилятора, періодично тільки включається друга швидкість вентилятора, практично зразу починає дути потрохи холодне повітря. Якщо поставити направлення з центральних воздуховодів, практично всюди рівномірно має бути однакова температура. По центру може бути чуть-чуть холодніше, а по краям чуть-чуть тепліше. Якщо подивитись знизу машини, практично зразу починає капати там конденсат, бо при проходженню теплого повітря через холодний радіатор виділяється конденсат. І при включенні кондиціонера, і також при відключенні його не має бути ніякого неприємного запаху. В такому випадку, якщо у вас оці всі параметри так відбуваються, значить у вас все працює правильно і можете не хвилюватися. Ну а якщо ви кондиціонер не включали, а ваші трубки на кондиціонера там холодні, це означає, що він без вашого включення все рівно трохи працює. В самому компресорі є такий клапан кондиціонера, який може підвисати. Про нього я знімав окреме відео, можете подивитися. Те ж саме, якщо ви кондиціонер включили, перша швидкість вентилятора не крутиться, але воно починає потрохи дути, або зразу включається друга швидкість. Ну, це є така проблема в сценіків Меганів. Як вирішити, щоб працювала перша швидкість, також є окреме відео. Є такі люди, які <laughs> їздять з вентилятором зовнішнім, що він крутить постійно, там, і думають, що це мотор перегрівається. Насправді вони просто не виключають кондиціонер і практично користуються ним круглий рік, тільки міняють температуру там, на тепліше чи на холодніше. Кондиціонер можна включати також і на гарячу, він також працює, просто він буде осушувати, а температура буде та, яку ви виставите. Тому звертайте на це увагу, якщо кондиціонер вам не потрібен, його виключайте. Якщо температура дує нерівномірно, тобто з одної сторони там тепліше, з другої сторони холодніше, в більшості випадків треба дозаправити просто кондиціонер. Навіть може бути такий димок, та який то Тобто підмерзає сам радіатор внутрішній, коли замало фріону. Ну і відповідно, якщо не капає конденсат знизу, це означає, що він все рівно виділяється, але забитий дренаж. І це все буде йти в салон. З пічки те ж саме, як в нас забиті дренажі там біля лобового стекла. Це обов'язково треба дренаж почистити, інакше буде затоплювати все під ковриками. То капати має весь час. Просто в сильну жару воно дуже аж прям тече, а коли температура не, не сильно холодна, воно буде просто повільніше. Але має бути постійно. Ну і так само запах. Якщо при включенні кондиціонера або після виключення є неприємний запах, його треба усунути і замінити фільтр салона. Я колись це робив також, можна побачити в окремому відео. І якщо більш проблемні місця такі, якщо ви включаєте кондиціонер, він ніби включився, вентилятор крутить, але холоду нема. Відповідно, може бути проблема як в самому компресору, він же там заклинив, а може бути проблема в муфті, якщо у вас кондиці... компресор з муфтою йде. Якщо у вас проблема все-таки з компресором, там його треба міняти, раджу подивитися, який саме компресор у вас стоїть на машині. Можете телефон запхати, попробувати так попри генератор вниз. Всі бірки, вони стоять в сторону радіатора, їх можна там роздивитися. Хіба воно там грязне буде, ну то десь треба буде почистити. Або на крайняк зняти захист самого мотора і знизу запхати, там буде кращий доступ. І будете знати точно, що ви правильний компресор, який у вас встановлений. Бо деколи по віну пробиваються різні декілька варіантів і вгадувати, ну, не варіант. Більш детально про те, як я міняв свій компресор, що потрібно для цього, також є окреме відео, можете побачити. Буде там або в описі. Ну, також важливо, особливо там в Меганах, я зустрічав це часто, буває після розгерметизації системи, просто так кондиціонер не включається. Тобто потрібно діагностикою скинути всі помилки і після того він запуститься. Тобто вже не, не варто приговорювати компресор, а в першу чергу таку маніпуляцію зробити. Ну, відповідно, якщо не включається взагалі кондиціонер, це може бути також по декілька причин. Дозвіл на включення, вони беруться по зовнішньому датчику температури. Він, якщо температура нижче п'яти градусів, він не буде давати включати. Також, якщо нема фріона в системі, тобто він не буде давати на включення. Її може дійсно бути система розгерметизована, або може бути проблема в самому датчику. Якщо там нажати на цей ніпель, він такий як в колесі, ці заправочні штуцера, якщо там пшикає хоч щось, але не включається, є підозра, що на датчик сам не працює. Ну, це можна побачити діагностикою, чи він показує тиск в системі, чи ні. Ну, відповідно, рішення, якщо не показує, а воно щось там є, значить поміняти треба датчик. Якщо дійсно там нічого нема, то значить треба Вирішити проблему, чого немає, і дозаправити. Які найбільш проблеми бувають по розгерметизації системи, як їх усунути, є окреме відео. Якщо влізеться підказка, що буде підказка, якщо ні, то всі перелік дивіться в описі. Може бути розгерметизація пов'язана з внутрішнім радіатором. Це буває досить рідко, бо там тиску як немає, як такого, як, як зовні, там в районі двох бар. Все рівно деколи буває і так. Значить, в першу чергу треба перевірити між фільтром салона і корпусом машини, перегородкою. Там є такий поролончик чорний. Треба його помацати, чи він не є мокрий. Якщо він мокрий, такий запах, типу як масло, це означає, що воно десь там підтікає з Т Р В клапана. Ті резинки не, не тримають і треба туди долазити. Ну, тут вже долазити треба з сторони мотора. А якщо опускає сам радіатор, то можна витягнути трубку цю, що йде в бардачок, і туди подивитися самому, чи телефоном посвітити, чи радіатор сам не, не грязний. Коли фріон десь там підтікає, він має такий неприємний запах теж. Відповідно, якщо радіатор у вас там вже підтікає, ну то треба буде розбирати всю глобально всю панель, всю пічку розколювати, аж тоді можете добратися до того радіатора. Досить така найпроблемніша заміна. Ну, але вона найрідше буває. Ну і є така плаваюча проблема. То працює, то не працює, ефективність там погана. Треба починати з того, в якому стані ваш зовнішній радіатор. Не побитий. Якщо він сильно побитий, значить його потрібно міняти. Якщо він нормально виглядає, значить треба його промити, нормально прочистити. Ще признаки цього є, що постійно вентилятор включений на другій швидкості, тобто не вистачає його охолодження. Ну, відповідно, чим буде жаркіше, тим зрозуміло, що більше він буде перегріватися. Ну і так само дозаправити, бо тиск він буде показувати вас, чи фріона мало, чи багато. По тиску, це, що можна дивитися в торку, воно практично не, не побачите, скільки там фріона. Тиск фріона залежить не від кількості його, а від зовнішньої температури. Тому там треба їхати на такі апарати спеціальні, і відповідно вони викачують і бачать, скільки у вас є. чотириста шістдесят чи чотириста вісімдесят грам має бути на справному цьому. Ну, там забивається модель машини, і воно само знає, скільки масла, скільки має бути самого фріона в даній моделі. Ще буває такий додатковий фактор, є ще температурний датчик на самому внутрішньому радіаторі. Він якраз стежить так, щоб не радіатор внутрішній не замерзав. Якщо він показує неправильно, відповідно ефективність компресора буде зменшуватись. Якщо, наприклад, там в реальності десять градусів має сам радіатор внутрішній, а він показує, що там біля нуля. Ну, відповідно, компресор буде менш ефективно працювати, а вам буде менш ефективно охолоджувати. Відповідно, цей датчик зазвичай міняється. До нього можна залізти з сторони водія, там де стоять тени, і відповідно біля пічки його можна звідти витягнути. Виглядає він ось так, такий довгий в чорному корпусі. Ну і на кінці самому цей датчик. Подивитись температуру цього іспарителя, заходимо в шостий пункт кондиціонер. У вас може бути інший пункт, пірено можна це подивитися. Четвертий пункт системні параметри.
Перша дополнительна інформація. Тут бачимо, от, температура іспарителя у мене двадцять п'ять градусів зараз показує. Тобто машина заведена, ну, за бортом дев'ятнадцять градусів, кондиціонер виключений. Включаю кондиціонер. І зараз будемо бачити, як буде мінятися температура там. Вже почало дути холодним. Стоїть на мінімальній температурі кондиціонер і на першій швидкості вентилятор. В машині досить холодним дує. Ну, в цих наших машинах воно не падає дуже прям до нуля, воно може бути декілька градусів більше. Ну і так само з воздуховодів, там порядка п'яти-шести градусів воно нижче не охолоджує. Ну, в принципі, чим довше він робить, от потрохи опускається ще нижче. Думаю, що може і нижче бути. В даний момент чотири градуси. Якщо у вас тут неефективно дує і оця температура показує низька, ну, значить є якась біда, або може цей датчик брехати. Або наоборот, якщо тут показує температура висока, теж це погано. Має бути от в нормальному кондиціонері приблизно отак. От я трохи так проїхався, бачимо, на вулиці зараз не дуже холодно, не дуже жарко, двадцять два градуса. І десь тако в межах два і вісім — п'ять градусів тримається постійно температура цього випарника. Досить холодно я так в кабіні зробив. Думаю, що якщо буде різна температура зовнішнього і різна температура, яку будете ставити в салоні, оці показники можуть також коливатися. Тому, відповідно, саме важливий параметр, який треба контролювати, це щоб система була заправлена в повному об'ємі, і друге, щоб чисті були радіатори. Зараз, відповідно, я це покажу вам наглядно, як на прикладі третього Мегана, як почистити зовнішні радіатори. Бо якщо вони грязні, дуже сильно тиск збільшується в системі, випирає сальники, ті, що зазвичай на радіаторах стоять. Ну і це призводить до підвищеної нагрузки самого компресора і інших механізмів, швидше все зношується. Ну, звичайно, найбільш ефективно можна почистити радіатори, коли зняти передній бампер. Як я знімав сценіку третьому і ставив сітку, можна побачити в окремому відео. Якщо у вас живий радіатор, рекомендую однозначно ставити сітку, це вбереже його і продовжить термін служби, особливо, як ви міняєте на новий радіатор. Відповідно, якщо вам потрібні якісь якісні радіатори, потрібно міняти, звертайтесь, допоможу. Ну а як зняти бампер на Мегані третьому, я скоро зроблю окреме відео. Видно, яка шуба там робиться на радіаторі основному.
Все треба почистити, помити. Це ніби недавно мінявся, бо все дуже засрано в маслі. Тут паялася трубка, треба буде дивитись до цього ще. Щоб стерти цю мохнатку, беремо зубну щітку, прив'язуємо до якоїсь палки ізолентою. І отак по ходу це все діло очищаємо. Так не треба водити, бо погнем соти, тільки вверх-вниз. З грубшого, що щищається, потім змиємо водою. Такий тюнінг можна зробити, щоб щітка більше торчала, якщо вона зігнута, щоб не зачіпати інший радіатор. Отак по можливості очистив на суху. Е, можна тут ще один фокус зробити, якщо зняти фару і зняти оцю пластмаску, витягується радіатор, його можна типу розвернути, щоб шланги були підключені, але його вивертаємо, і тоді буде доступ кращий. Ну, щось підставити, значить, щоб він не падав. Ну, як мінімум сюди до бампера можна його під це і руку запхати там щіткою і почистити. Чим важливий той радіатор теж для очі-, для охолодження кондиціонера, бо вентилятор, він типу знаходиться, ну, вон там, ззаді. І він дує в сторону мотора, тобто воздух протягує через два вентилятора і туди на це. Якщо він буде забитий, воно просто не зможе протягувати нормально. Хоч і цей буде чистенький, а через задній воно не зможе то все діло продувати. Тому важливо і той, і той, щоб був чистий. І зразу тут утечки ці порішаємо з колечками. Мити радіатори можна і на мийці, але пам'ятайте, що тільки під прямим кутом і здалека, щоб не погнути соти. В общем, до ідеалу далеко, що використаю таку хімію, типу, для мотора, миття мотора. І зараз цією зубною щіткою ще пройдусь по радіаторам. Ну і сполосну мотор заодно. Ну і тут класно оцією щіткою залізти туди і генератор промити, бо він був повністю такий в гамні заліплений. Я ж тепер я поняв колишню рекламу про щітки, про труднодоступні місця, що можна почистити. Реально можна <laughs> почистити труднодоступні місця. Так що зубна щотка модна штука. Тепер міняється це кілечко. Рекомендую самим це не міняти, а щоб міняли це на станції, зразу відповідно давали гарантію, що воно не буде там протікати. Ну, підключається така станція, зразу можна провірити на герметичність, воно робить вакуум і в деякий період так лишають, якщо воно все зберігається, значить система герметична. Після того, відповідно, наповняється і провіряється. Значить, це ідеальні показники при роботі кондиціонера. В контурі слабого тиску ми маємо двоєчку, два атмосфера, а в контурі високого тиску п'ятнадцять. У процесі роботи більше жира, тиск високого контура може збільшувати ще більше. Якщо ви, у вас був е, розгерметизація Кондиціонера, у вас радіатор сам живий, нормальний, тобто не побитий, ну, типу цілі ці соти, ви його помили, там все це. І практично часто включається друга швидкість, на, коли ви стоїть на місці. Ну, навіть сьогодні було там двадцять чимось під тридцять градусів. То велика ймовірність, що треба от міняти цю штуку. Багато хто каже, що не можеш її часто відкрутити, ну якщо вже не можеш відкрутити, тоді прийдеться радіатор міняти. Ну і там той мішечок поміняти. Якщо довго було розгерметизовано, воно набирається вологи і збільшується тиск в самому радіаторі, і тоді пресальники, кондиціонер, сам компресор працює на ізнос. Ця штука коштує відносно радіатора досить дешево. Гривень чотириста, а радіатор, наприклад, три з половиною тисячі в межах таких співвідношення. Значить, у меганчику тут е, сітки стає метр на двадцять сантиметрів, щоб низ закрити. Ну і полоску п'ятисантиметрову треба, якщо хочете, ще й вверх. Ну, основне от проблема внизу, тут найбільше б'є. Цю трубку кондиціонера, була утечка отут, варили. Можна зняти без знімання бампера. Бажано фару зняти, бо інакше тут не витягнеш. Тут треба було зняти цю штуку, і там доступ є до радіатора. У Мегані проблемніший доступ ззаді до цих штук. І якщо не, не зібрати, треба ці всі патрубки, інакше туди не долізти. Там обробити, використовую таку типу, дешеву хімію, хлоргексидин. І поміняти на сезон типу, фільтр новий, вугільний вандер. Дешевий, от Меган три. Не буде запаху. Внутрішній фільтр Мегана, він має стрілки, куди має йти потік. З вулиці, і тут салон, де жовтий. І має от таку штуку. Вона має бути от загнута отак. Щоб низ прижимав і цей край, типа, його розвертало, щоб сюди мусор під край не попадав. І отако таким методом засовуємо всередину туди в дирку. Чи отак він має бути внизу з тою шайбою. І стрілки йти в салон, показувати, куди буде йти повітря. Ну, якщо тут додатково ці саморізки поставити, от дві штуки, воно набагато краще буде кришку прижимати і не буде тут пропускати перед фільтром. Ну, перед тим, як закінчити поїздку, виключайте наперед кондиціонер. Це забезпечить, що не буде зависати той клапан, буде скидуватись тиск в системі. Якщо залишити так, щоб воно трохи поробив вентилятор, воно продує той радіатор внутрішній, щоб не був він мокрий, тоді не буде ніяких неприємних запахів. Значить, на рахунок фільтрів внутрішніх салону.
Багато є, що на сценіки хочуть пхати оці з продовгими е, ребрами. Ну, я це не раджу вам ставити. По-перше, вони, та, легше його туди запхати, але він, типу, нормально не розширяється. Попри той фільтр може купа всякого херні залітати. В Мегана там є спеціальна підложка, яку так вигинається, він типа вже назад не складеться. А для сценіка там нема таких ребер. Тому рекомендую тільки ставити ось цим горизонтально. Ну, не думайте, що ви мудріші, ніж ті, що там на заводі це, про це подумали. Трохи його проблемно поставити, але він краще буде фільтрувати і буде більш ефективний. І відповідно я раджу міняти вам його перед сезоном кондиціонування, ну і після. Я так роблю. Два рази на рік. Він коштує не дуже так космос і відповідно немає тоді ніякого запаху і дихаєте типу нормальне повітря. Так в загальному такі зазвичай бувають проблеми, і так вони, їх можна вирішити. Всі відео, які я знімав на цю тему кондиціонера, буде в описі, можете собі переглянути, думаю, знайдете відповіді на, на свої проблеми. Щось не знаходите, пишіть в коментарях або приєднуйтесь в телеграм-канал і там обговоримо, щось підкажемо один другому. На цьому все, всім пока.